У місті Ківерці модернізують каналізаційну мережу. Нові комунікації прокладають у мікрорайоні, який тут називають Ц Р Л. Олександр Вронський – мешканець вулиці Індустріальної, де тривають роботи. Чоловік показує місце, де через його подвір'я під землею проходила стара каналізаційна труба. Ківерчанин говорить, що комунікація часто давала про себе знати.
З дощами тут якби вибивало джерело, але джерело не чистої води, воно джерело з всякими там е, штуками, не зовсім приємними для людини, але вже з заміною труби це все забереться.
Зношені мережі давно дошкуляли ківерчанам, розповів і мешканець п'ятиповерхівки Олександр Тимчук.
У нас там є проблеми, що забивається каналізація часто, противоуклонни є, і такі проблеми бувають частенько. І часом приходиться сюди без води, без каналізації, таке буває.
Нову каналізацію у цьому мікрорайоні проклали приблизно вісім років тому, каже керівник міського відділу Ж К Г Богдан Сурмик. Але до цього часу її не використовували.
Вона до сьогоднішнього моменту перебувала в законсервованому стані в зв'язку там з різними обставинами, в тому числі і браком коштів. Було прийнято рішення про виділення коштів для того, щоб зробити перемикання старої мережі у нову вітку. Загальна вартість цих робіт становить чотириста дев'яносто тисяч гривень.
У цю суму входить модернізація насосної станції, каже комунальник.
Запущено каналізаційну насосну станцію, встановлено дороговартісні насоси і всі нечистоти з вулиці Індустріальна, провулок Кравчука та вулиця Кравчука будуть перекачуватися в нову мережу водовідведення.
Нові поліпропіленові труби повинні прослужити п'ятдесят років, говорить підрядник Сергій Гаюк. Таку гарантію на них дає завод-виробник. Але це за умови, що і ківерчани правильно використовуватимуть каналізаційну мережу.
Кидати які гадості в- і каналізація — це не є таке щось таке, що можна та все кидати, і шкірки, і все на світі. Воно ж ну, так не можна так робити. От ви бачили, там ми відкрили насосну, ми тільки включили, а там вже повно шкірок з картоплі. Ну, ну це жах, і такого не можна робити.
В частині міста Ківерці досі відсутня центральна каналізація, розповів комунальник Богдан Сурмик. З його слів, наступного року в місті планують провести реконструкцію очисних споруд та прокласти нові мережі. Попередній кошторис проекту – п'ятдесят мільйонів гривень. Дар'я Тимошкова, Петро Потієвський, Суспільне Луцьк.